Всім привіт! Сьогодні я хотіла вам показати, як я роблю браслет із резинок. От дивіться. Це для мами браслет весняний. Це для папи чорно-червоний. Це теж для, для папи динамовський. Це реаловський. Теж для папи. І ось мої резинки. Від них я буду плести. плести. Ось крючок, а ось прикраси, які я можу додати в браслети. Як отут от. Це звідси. Як отут от. Теж звідси. І ось тут от. Звідси. А ми починаємо. Але не забудьте, якщо ви хочете якийсь із браслетів, то обов'язково пишіть в коментарях. Ви готові? Починаємо. Так, ми, наприклад, беремо, я, наприклад, беру от такий от колір і його можу брати, от, наприклад, одну резинку, а можу дві, щоб вони були прям такі міцні. Ось беремо, перекручуємо восьмірку. Далі беремо будь-який інший колір, я візьму цей от. І отак от просто його надягаємо і отак, отак поправляємо. Далі ми отак отримали і отак робимо, пробуємо вдіти крючок, щоб потім його не вдягати. Добре, потім ми беремо знову цей колір, нормально вдягаємо і тепер отак. Я думаю, що я зроблю браслет з м, трояндочкою. От така от трояндочка. Хто захоче, можете писати в коментарях. Закриваємо і відложимо далі. Беремо той же самий колір з двома. Отак от стоїмо.
От так от. Мої нормальні розміри це от п'ятнадцять тут от, далі троянда і з іншої сторони п'ятнадцять. Я так роблю, тому і в цьому браслеті так зроблю. Так, це тільки три. Воно насправді буде дуже е, приємно жмякатися. Коли я жмякаю, воно так приємно, тому замовляйте, я зроблю. У мене вже чотири, тому можна вже пришвидшитися. Ви можете обрати будь-які кольори. Можете смайликами їх показати, якщо є такий смайлик цього кольору. Або можете показати ще см... смайликом, яку ви хочете ще отаку штучку. А якщо не буде, то якусь іншу прийдеться вибирати. Все, п'ятнадцять є. Тепер прийшов найважчий час. Я вам не казала, найважче це оце робити, тому що, ну, з одною резинкою воно дуже легко, а ще з двома, ну, це їх однаково якось треба ще. Я не знаю, мені дуже цікаво, чи хтось на замовлення буде брати оцей коричневий колір. Ну, взагалі, всі думають, що це якийсь поганий колір. Але я ж так не думаю, тому що, ну, я так не думаю, тому що от я люблю природу і я люблю дерева. А у них стовбур коричневий, тому я люблю. А ще я не знаю ще що. Бувають собаки коричневі, я їх люблю. Якщо ви хотіли якісь кольори, а вже такого кольору немає, то, ну, от як чорний, бо його лише ось тільки залишили. А оцей тільки один залізний. Тому ось я зараз можу вам показати. Бачите, ось пусту от. Пуста. Це в ній лежали всі от такі штуки. От такі кольори. І це останні. Бачите? До речі, у мене вже є, немає майже гачків. Але це нічого. Може, появляться. Так, скрізь.
чотирнадцять. Останнє. Все. Можна закривати, в принципі. Тепер момент, як я це закріплю. Рівно тридцять ем, разом таких штучок. Взагалі тридцять один. Тому що ще одна, яка тут тримає. Ми, ми було це на двох пальцях, я на один палець. Далі беремо так. Прям отак от робимо. І тут на очі раз. І все, браслет готовий. Він на мене прекрасно налізає. Тепер у мене ще один браслет появився. Це не мої. Це мамин, папиний, папиний, папиний і мій. Ну, це, по-моєму, буде бабусін. Я не знаю. Ось така у мене колекція. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!
Three, two, one.
І не забувайте писати ще коментарі.